Вітаю, панство! Ви вже бачили сьогодні на сторінці Facebook інформацію про те, що президент круїзного клуба Майкл Хатчісон запросив на фітнес-тренування партнерів круїзного клуба, які саме зараз перебувають на бізнес-семінарі в Чорногорії. І така спортивна тенденція стосується не тільки круїзного клуба, але й загалом круїзної галузі. Ви пам'ятаєте мою розповідь про те, що круїзна лінія MSC є спонсором в автоспорті, це Формула 1. Також ця круїзна лінія є спонсором команди Рома, яка виступає в італійському футбольному чемпіонаті. Також нагадаю вам про те, що круїзна лінія Explora є спонсором проведення змагань з яхтингу. І ось новина сьогодення. Круїзна лінія Norwegian Cruise Line стала офіційною круїзною лінією хокейної ліги НХЛ. І так, давайте порівняємо круїзний клуб InCruises з фітнес-клубом. Круїзний клуб InCruises з 1 листопада 2024 року, як ви знаєте з моїх публікацій, впроваджує три пакети членства. Це пакет «Стартер», який передбачає те, що людина може з мінімальними інвестиціями якнайшвидше потрапити в круїзну подорож. Це пакет «Класік», який навпаки дає можливість людям збирати собі в тревел-гаманці бонусні бали і отримати задоволення від використання всіх трьох сервісів самостійного бронювання, які належать круїзному клубу. Це круїзи, готелі та туристичні заходи та екскурсії. І третій сервіс, який передбачає те, що людина хоче отримати преміальний сегмент відпочинку, він так і називається преміум, і Людина може зібрати за невеличкий термін часу собі бонусні бали підвищені для того, щоб здійснити подорож на круїзних лайнерах преміального сегменту. А зараз перейдемо до фітнес-клубів. Скажімо, у вас є базовий пакет, скажімо, фітнес, згідно якому ви можете відвідувати тренажерний зал, душову і маєте в цьому сенсі безліміт. Є такі пропозиції, пишіть в коментарях. І другий пакет, скажімо, схожий на пакет Classic. У вас є можливість відвідувати фітнес-зал, у вас є можливість відвідувати басейн і у вас є можливість відвідувати тенісний корт або майданчик для сквоша. Також такі пропозиції існують в фітнес-клубах. І пакет, який схожий на пакет преміум. Це пакет, в якому ви отримуєте можливість займатися фітнесом, відвідувати басейн, тенісний корт, і сюди вам додається ще можливість безлімітного відвідування сауни. Така сама клубна програма, яка в залежності від того, який пакет ви обираєте, дає вам широкий спектр можливостей. Інший продукт, але є переваги. Хтось хоче займатися тільки фітнесом і в нього є можливість. Хтось хоче грати вдовгу, і так само в нього є така можливість. Хтось прагне отримати послуги класу люкс, і в нього також є такі можливості. Нагадую про те, що записую та монтую для вас інформацію, яка стосується бізнес-можливостей згідно протоколу InCruises 3.0. Слідкуйте за моїми сторінками, приєднуйтеся до мого тревел-каналу Повітруля, бо в ньому зібрана велика кількість інформації, яка по тим чи іншим причинам не розміщена на сторінках в моїх соціальних мережах. Шануємось. Гарного вам дня!